Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: сорок шість тисяч триста сімдесят два українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей. Це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Потім далі Медведєв каже, Медведєв, це ж значить рупор Путіна. Медведєв каже, С В О проти України триватиме, поки Р Ф не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися. Питання все відкрите на Європу. Це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це, це дуже-дуже довгий процес. Майже неможливо, але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в двадцять сьомому році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом – це там миротворці. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній лестниці, а, всередині взагалі будь-якої структури, без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер сухо, супер бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію.